третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Ось зібрали пожнивні остатки з наших овочевих грядок. Носити до компостної купи їх вкрай далеко і незручно, тому поряд поставили ящик компостний, де будуть збиратись і компостуватись рослинні остатки від вирощування культурних рослин. Компостна купа, яка обслуговувала нас до цього, розміщена вкрай незручному місці, має ось такий неприглядний вигляд, тому вирішили модернізувати систему утилізації рослинних відходів і компостування в місцях, наближених до вирощування. Зазвичай компостні купи, компостні ящики наповнюються поступово, але не цей раз. Цей компостний ящик мною був заповнений відразу до самого верха. І ще в черзі стоїть органіка, яка мріє бути прокомпостованою саме в цьому компостному ящику. Але зачекаємо, нехай цей об'єм прогниє, всядеться, звільниться вільне місце і тоді додамо. Неподалік встановленого сьогодні і заповненого компостного ящика розміщена грядка з заливними грядками, з дванадцятилітровими контейнерами, які менш потрібно полоти, ніж відкритий ґрунт, але все ж потрібно. І бур'яни, які будуть виполоти із цих заливних грядок, з міжрядь, будуть переміщатись також до тієї компостної кучки в ящику. Це все ж ближче, чим возити садовою тачкою чи носити відрами до тієї компостної кучі, яка працювала на наш розсадник до цього часу. І поміж благоустроєм займаємося і самовивозами. сорокавідсоткова скидка робить наші пропозиції вкрай привабливими. І машина завантажена в добрий путь. Дякую за покупку. Відремонтували іще один ящик під компост. Стояв безхозний.
Дрова були в ньому декілька років. Зараз дрова ми складаємо по-іншому, зараз покажу. А тут буде компостний ящик. Чудова річ. А дрова ми складаємо зараз ось так. Дві опорних клітки від хлібовозки з одної сторони і з іншої. І заклали такий штабель дров на зиму. Своя домашня енергетика. Наші підземні посіви. Усі культури, які потребують стратифікації, сіються під зиму. Або в посівні ящики, або в грядку, або в контейнери. І ще ось стільки місця вільного є. Є куди сіяти, є куди садити. Ось наша нова колекція хост. Дещо з того, що вже є в каталозі, але в основному це ті хости, які з'явились в колекції зовсім недавно. Тож запасайтесь терпінням і слідкуйте за змінами в каталозі. І другий компостний ящик поставимо десь в цьому районі, з другого кінця ділянки, щоб при прополках добуті бур'яни складати в нього на компостування поближче до місця їх вирощування. Ось такий от контейнерний участочок за теплицями, які ми за допомогою притінюючої сітки пристосували для дорощування корінних живців, сіянців та поділок в посадковий матеріал, який вже є в каталозі. Буду вдячний за коментар, вподобайку, перепост. Чим більше активності ви проявите, тим більше людей знають про існування розсадника. Тим менше заплатю за рекламу, тим меншими будуть ціни, що в наш непростий час доволі важлива складова садівництва. Великий асортимент по доступних цінах – це саме те, що ми пропонуємо. Але без вашої допомоги ну ніяк. Тому вподобайка, підписка, Перепост від кожного глядача зробить чудеса. Повірте, навіть одна людина здатна змінити світ. Світ навколо себе. Нехай надалі ціни в розсаднику декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича остаються такі ж доступні, як вони були до цього. Дякую за увагу.